У Туреччині сьогодні мають винести вирок у справі спроби державного перевороту. На лаві підсудних більше 3,5 сотень офіцерів та генерали. Прокуратура вимагає для них до 20 років позбавлення волі. Суд у справі тривав 2,5 роки. Однак події, які, на думку звинувачення, були заколотом, мали місце в 2003 році. Прокуратура стверджує, обвинувачені планували влаштувати вибухи в мечетях Стамбула і розпочати конфлікт з Грецією, щоб спричинити військовий переворот. Військові ці звинувачення відкидають. Несправедливим і незаконним назвав суд генерал Четін Доган, екс-командувач Першою армією, якого називають ініціатором змови. Стосунки між помірковано-ісламістським урядом на чолі з Реджепом Ердоганом та військовими, які бачать себе гарантом світської конституції країни, дуже загострилися в останні роки. Критики уряду вважають, що цим процесом Ердоган хоче підірвати могутність військової верхівки, яка чинила сильний вплив на турецьку політику. Більшість захисників не прийшли на заключне засідання на знак протесту проти суду, який вони вважають політично заангажованим.